Вітаю на каналі Таро Таємниці на щотижневому фен шуй прогнозі енергій від дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І так, дев'ятнадцяте лютого, понеділок, енергія замикання. Не робимо жодних важливих справ. Можна завершувати поточні справи, але не починати нові. Це дуже важливо для вашого майбутнього успіху. Пощастить щурам, буйволам, зміям і півням. двадцяте лютого, вівторок. Енергія створювання. Сприятливий день для ділових зустрічей, для читання, навчання, заручин, подорожей, ремонтних робіт і пошуку гарного лікаря. Несприятливий день для початку перебудови, для ремонтних робіт, для переїздів. Пощастить тиграм, коням, псам, свиням. двадцять перше лютого, середа. Енергія позбування. Дуже сприятливий день, щоб навести порядок, очистити тіло, свої думки, сповідатися, читати молитви. Можна повикидати всі непотрібні ваші речі, на які не доходили руки. Можна завершити всі ваші зв'язки, де були зв'язки токсичні, зв'язки з поганими людьми, можна їх закрити і забути про них. Гарний початок дієти, відмови від шкідливих звичок. Хто хоче кинути палити, пити, їсти солодке, найкращий день двадцять перше лютого, середа. Допоміжна енергія на закінчення небажаних контактів і зв'язків. Несприятливий день для любих починань. Не підписуємо угоду, не йдемо в перший робочий день, не виходимо заміж, не переїжджаємо, не їдемо в подорожу, навіть не висаджуємо рослин. Пощастить кроликам, козам, псам і свинкам. Натомість двадцять другого лютого в четвер у нас енергія помножування. Сприятливий день для відкриття бізнесу, підписання умов, відвідування чи проведення конференцій. Добре для заручин, різних зустрічей, прийомів. Плідний день для стягнення боргів. Але тут не перестарайтеся, щоб не прийшлося відмолювати гріхи або не повстати перед судом. Можете наростити брови, волосся, груди чи ще щось, що забажаєте. Сприятливий день. Несприятливий день для початку лікування і праць в садку чи на городі. Пощастить щурам, драконам, мавпочкам, півням. двадцять третє лютого, п'ятниця. Енергія балансу. Сприятливий день для медитацій, посередництва та переговорів, позбавлення від шкідливих звичок.
Від солодкого, від алкоголізму. Для початку ремонту і будівництва прекрасний день, і також день примирення. Несприятливий день для початку судових справ, для поїздок, переїздів та робіт на землі в городі. Пощастить буйволам, зміям, мавпам і півням. двадцять четверте лютого, субота. Енергія стабільності. Сприятливий день для взяття шлюбу, початку навчання, початку лікування, підписання професійного контракту, обговорення важливих контрактів, облаштування помешкання. Сприятливий для подорожей і можна робити ремонтні роботи і заробляти гроші на цьому. Несприятливий день для початку судових суперечок та судових справ. Також для переїзду в інше помешкання. Не переїжджайте цього дня. Пощастить тиграм, коням, козам і псам. двадцять п'яте лютого, неділя, енергія початку. Сприятливий день для підписання важливих нових умов, початку навчання і курсів, відкриття бізнесу, магазину, салону краси, С Т О, кав'ярні, любого бізнесу. Вдале розпочинання нових проєктів. Вдалий день, щоб отримати владу. Стати лідером в організації, старостою групи, класним керівником, стати директором, стати керівником великої організації. Вдало розпочинати ремонт цього дня. І тим, хто надає такі послуги, можна гарно в цей день заробити. Несприятливий день для переїзду до нового помешкання і для початку далеких подорожей. Залишайтеся вдома. Пощастить кроликам, коням, козам і свинкам. Для тих, хто все планує згідно енергій, на каналі YouTube Таро Таємниці в розділі «Дописи» читайте текстовий варіант прогнозу, виписуйте собі сприятливі та несприятливі дні для підвищення своєї продуктивності як в роботі, так і в коханні і здоров'ї. Дякую за вподобайку та підписку на канал. Пишіть зворотній зв'язок, що у вас збувається. Хай вам щастить! До зустрічі!